Давай.
Всім привіт, друзі! Мене звати Сергій. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру Майнкрафт на версії 1.5.2 з модом PowerCraft. Рома?
Привіт всім! З вами Angel і Зомбі. І ми продовжуємо грати в Майнкрафт з модом PowerCraft.
Так. Рома, як я тобі вже казав, у мене є на цю серію вже плани.
Поїхали! Ну.
Дуже хочу знайти сильно кристали. Хоча б один. І...
О, у мене ще є дві шерсті.
А в мене... О, блін, в мене ж уголь, я на що я дерево кинув? Нехай буде.
Я поставлю факт, щоб моби не спавнились.
Так. Давай, Рома, лягаємо спати.
Я поставив коло своєї постелі цієї кроватки факел, щоб моби не спавнились.
Ага.
О, все.
Так. Ось.
Бігаємо.
Так. Тепер мені треба зробити, Ага, в мене кірка є, лопата є.
О. Це мій факел. А так, а мені треба... Так, дерево, дерево, дерево. Ой.
Тобі їсти не треба?
Ні, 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 ні.
Точно? На три батон.
Зараз, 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 зараз. Кидай. Сіла.
Ага, бо мені теж треба. Так, мені треба меча зробити, щоб піти, завалити.
Так, у мене палки є. Ну да, у мене є. Ні, в мене нема палок.
Чекай, а золото, Рома, чим рубається? Якою?
Залізно.
Ох, йо-майо. Блін, прийдеться алмазно робити, бог з ним. Ще знайдемо алмази, правда?
Найдем.
Чуєш? А ти знав, що з досок палки можна робити, а з палок доски?
Да. Да, я ще вчора дізнався.
Круто.
Ну, це, напевно, мод такий, що, знаєш, можна повертати.
Ну, це, напевно, PowerCraft додає.
Да.
Чуєш, ти підеш зі мною шукати золото чи ні? І желізо.
Зараз, зараз я собі тільки кірку зроблю кам'яну.
Ага, і лопату.
А тут булижника нема.
А, на.
Так, спасибо.
Ага, пожалуйста.
Окей.
Ні, ну мені перша серія, блин, сама чітка. Єно почали і вже скелети полізли, зомбі і всяка.
Шваль.
Да. <laughs> О,
Що, ходимо, знайдемо якусь печерку.
Та пішли, пішли, я вже бачу одну печеру. Так, ні, бігати лучше не буду. Так, це що? Ага, це кріпер взірвався.
Яма.
Ага. О, прикинь, у нас є озеро, похоже на сердечко.
Де вот?
Ні-ні-ні, там далі є трошки. О! От, здорово, яма, тут є хоч печера кудись йти? А.
Дивись, який паркур зараз буде.
Де? Я тебе...
Ого, є, я перескочив. О.
Так, Рома, тут нема входу, йдемо кудись далі.
Ні. Ні.
Так, ну мені треба срочно...
Так.
О, єсть! Де ти йдеш?
Знайшов, ти де знайшов?
Да. Вот я.
А, я бачу тебе. Креатив.
Чуєш?
Ай.
А в мене до тебе питання, ти факели взяв?
Ай. Ну. Ні.
Блін. Ну, почекай, я попробую.
Я... Чекай, ти будь на місці, я тепер я йду возьму факели і тепер до тебе.
Окей. Добре, я поки піду трошки.
Добре. Паркур.
О, перше желізо, ура! А, Рома, знаєш, що тут є в цьому моді?
Факели. Що?
Стіл, в який можна складати свій опит.
Ого. Слухай, нам хватить 15 факелів.
На перший час повинно хватити, не знаю. Та якщо що, чуєш? Зроби з 12 палок, в мене тут є 17 вугілля вже, я назбирав трошки.
Зараз. Angel, да, ти ангел?
Звісно, ангел, чуєш? Ух ти, блін, чекай, бо чуть не впав. Це желізо. <laughs> Блін, Ні-ні-ні, це до Каріни.
Що ти казав до мене?
Це Рома. О, ура! О! Блін!
Що?
Подивись вниз! <laughs>
Ага, в залізі застряг.
Рома, я вже внизу. <laughs>
А я.
Я впав!
О, дивись, я тебе бачу. Тільки руку я не
Зараз тебе скину теж. Що?
Ми маємо нині зробити пшеничну ферму, як ти казав. Так, в мене вже 7 залізка.
Петра!
Привет.
<laughs> Каріна знову поздоровалась.
Ай. Я чув.
А, він чув.
А! Тоже впав.
Ага, впав теж. Що камера бачиться?
Ми двоє впали.
Я шучу.
А тут тупик.
<laughs>
Ого.
Як тупік?
Там дальше тупик.
Йо-моє!
<laughs>
Окей, значить йдемо самі вниз.
Чекай, чекай, тут є уголь.
Ні, ти копай, копай, я поки буду порпати вниз. Чуєш, ти палки зробив?
Я зараз роблю, зараз я роблю. От, у нас є 13 палок.
Ти ну вже глючки. То все рівно буде глючити, то тебе.
А я знаю легкий спосіб, як знайти алмази.
Як?
Там треба, знаєш, до 16 висоти докопати. Ну, знаєш, щоб
А, ну, знаю, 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 знаю.
тут кінець карти була хрень чорна.
Так.
І цей, мазафака. І там далі йти, от знаєш, копати просто в коридор два блоки в висоту.
Рома. Прикинь, у нас ще 3 хвилини.
Гау. А я. А чого так на 13?
Ні, якби в мене. А в принципі, будемо записувати до 11 годин, а потім почнемо другу серію.
Добре.
Бо я просто не... Знаєш, інтернет трошки тупий довго.
О, ти вже алмаз шукав вже, да?
Чуєш, давай ти рий праву сторону, я буду ліву.
Ну, й буде.
Тільки відійди, щоб тебе не стукнути случайно.
<laughs> Найбільше були. Чекай, чекай, чекай. Ти де? Чекай. Чекай, тобі є факели.
Ні.
О, чекай, дай. Чекай, раз, два, три, шість, сім. Якраз по сім факелів.
Бачу. Спасибо.
Назад.
Чуєш? В тебе скелети теж гудять вже.
Гау. У мене пауки є.
Ура, я силікон знайшов.
Знайшов? Ти розову штуку?
Силікон, це руда з Пауеркрафта. Ай, Рома, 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 Рома.
Я на...
Я тебе трошки стукнув.
Нічого. Нічого.
Так, 18 уровень. Ух ти! Ура! Лава!
Там під низом можуть бути алмази.
Я лаву не... <gasps> А!
Тобі стоїть той код?
А я не знаю, зараз подивлюсь. Стоїть!
А ну чекай, бо в мене може не стояти.
Ні-ні-ні, якщо цей, в тебе, якщо ти його робив, то повинно стояти. Давай я зараз, чекай, бо трошки мір прогружається наново, то трошки під...
Да? Тепер хай ще до мене так скоріше буде.
Ну зараз, зараз. Зомбі, Angel зомбі.
Слухай, ми тако можемо, блін, навіть кіно робити.
<laughs> Так, ну я йду до своєї лави, мені все рівно.
О, блін.
<laughs>
Прикинь, мене тільки була кірка, ще 54 использовання, а на годинах 54.
Да?
У мене мало использовання ще. 40.
Такс.
Так. А слухай, а тут є такі очки, що під низом руди всякі бачать, правда?
Да. Голограмні очки, дуже класна штука, кстати.
Да-да.
Опа, лазурит знайшов. Знайшов лазурит, можеш зробити портал. А чуєш?
Куда?
Ну, вообще, телепорт можна зробити.
А, ну і що чуєш?
Чекай, а, відра нам треба буде.
Ну-ну. Ти знайшов якусь пещерку?
А, і тут така печерка, що... Маленька, коротше.
О, я знайшов пещерку!
Да?
А! Ура!
Хі-хі-хі.
Ну, чекай, я зараз йду до тебе. О, ти де, Паті?
Що?
А, я бачу. Я бачу тебе, а я...
Чуєш, Рома?
А.
У мене питання до тебе. Будем гостей запрошувати чи ні?
Я хочу, а кого іменно?
Можна поприкалувати, запросити Флексо.
А я.
<laughs> Я серйозно.
О, блін, скелет.
<laughs>
На, падло, падло, падло. Жалко, що тут нема цього моря.
Опа, печера. Не знаю.
Знаєш, жалко, що тут нема. Залізко, залізко, лава і вода.
О, я... О, у мене теж залізко і лава. Не знаю, чи багато лави, но ризикувати не буду. Ну.
Ого, ого.
Опа, редстоун.
Тут повно залізко.
Алмази!
А я?
Алмази, ура! Друга серія і алмази, круто!
Так, круто, правда?
Опа, в мене ще такого не було.
А просто Сашка з нами буде по-русски балакати.
Ну і що?
Хай він, чуєш, хай він записує для свого.
Ну.
Ми собі будемо для свого. Рома! Кріпер!
Ти де?
Кріпер, сокровищниця.
Я знайшов redstone, я знайшов redstone, ніколи в мене зомбі, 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 зомбі.
<laughs>
Ой, в мене мало житок.
У мене, кстати, два алмаза.
Мало житок. Два алмаза? Мало.
Та знаєш, що мало.
О, як redstone засвітився. А redstone можна кам'яного купати?
Що-що?
Redstone кам'яну кірку можна?
Ні, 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 він та як алмази. Тільки желізна кірка. Fuck. Десь.
О, ми знаєш, що ми можемо... А ну, я создав собі верстак.
Да?
Ми зможемо його на доски перецейкати.
Так, якщо я зараз знайшов спавнер пауків, то це взагалі чудово.
Правда?
Я зараз їх перегромлю, назбираю собі опыта трошки. Потім зрубаю три обсидіана. Ой, чотири. І зробимо собі зачарувальню. Опа, пауки!
Так.
Привіт! Печерні! О, fuck! О, fuck, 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 fuck.
Ти знайшов залізка?
Я знайшов пещерних пауків, які мене кусають, гади. І спавнер знайшов, я зараз його знищу.
А знаєш, що до печерних пауків такого не трогатись, то вони не будуть цей.
Якщо до них не лізти, то вони до тебе не будуть?
О, ще заліз. Що?
Якщо до них не лізти, то вони до тебе не будуть лізти?
Так.
Ага, чорта з два. Все, я мру.
Блін, в мене кірка зламалась, тут ще два золота і один. Фу, тут ще два заліза і один.
Fuck, тільки не вмирай, пожалуйста, тільки не вмирай, тільки не вмирай, тільки не вмирай.
Ого. Так, мені хватить на кірку вже.
Рома, час.
Да, де. Що, в мене є. <clears throat> А я тобі дав палки?
Ти мені факели дав. І я ще один спавнер знайшов.
Так.
Я його зараз. Ай! Якщо мене зараз не. Все, блін.
Холера.
Рома, я тепер до тебе, будемо цю другу серію завершати і будемо третю починати.
Так. І будемо вже починати і на цій шахті.
Ну да? Такс. ТП. Angel зомбі. Надіюсь, ти не в лаві.
Я redstone докопаю.
Ага, молодець. <laughs> Клас. <laughs>
Що?
В тебе цей, в мене тільки що лаг трошки був, типа ти рубаєш і на мене дивишся головою.
<laughs> Да.
<laughs> Так круто.
<laughs> Та, ну що ж, 11:00.
Там цей. Ну да.
Чекай, вже вийдемо на цей. А звідки ми вийшли? А, звідти, да?
От тут Рома сідаємо та й зараз почнемо зразу другу серію.
Все, давайте.
Що ж, друзі, якщо ви тут вперше, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А з вами був Сергій. До побачення. Рома?
І зомбі. До побачення.